Гірська небезпека. Впродовж вихідних на Прикарпатті ДСНС тричі залучалася до пошуково-рятувальних робіт у гірській місцевості. Зокрема, із рятувальниками на зв'язок вийшла 54-річна туристка і повідомила, що під час руху по туристичному маршруту від водоспаду «Женецький Гук» в селі Татарів Надвірнянського району втратила орієнтир на місцевості і заблукала.
Так як зв'язок з жінкою підтримувався, рятувальниками було визначено попередні координати заблукалої і близько півночі яремчанськими гірськими пошуково-рятувальними відділеннями було знайдено 54-річну туристку в районі гори Горган Явірницький. Також здійснено її супровід до міста Яремче, звідки вона направилась до тимчасового місця проживання.
Інша туристка повідомила рятувальників, що її чоловік під час спуску з Говерли травмував ногу та потребує допомоги.
Рятувальники, що прибули до місця знаходження туриста, надали чоловіку домедичну допомогу, а також транспортували його до підніжжя гори, де передали медикам.
На засніженій полонині Смотрич також заблукали двоє чоловіків. Потерпілі зійшли з маршруту. З огляду на обледенілий схил самотужки рухатися не могли. Відтак попросили допомоги надзвичайників.
На щастя, зв'язок з заблукалими підтримувався, і працівники пошуково-рятувального відділення заблукалих людей знайшли та супроводили їх до притулку, де вони залишились для ночівлі.
Рятувальники вкотре нагадують громадянам про те, що необхідно відповідально ставитися до гірських походів узимку. Про обраний маршрут варто заздалегідь повідомити співробітників пошуково-рятувальної служби. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на вежі.